Шановна Інеса Анатоліївна, дякуємо вам за ці шкільні роки, які в нас були чудові, які ми провели в стінах цієї школи. Дякуємо вам за вашу працю.
Свято останнього дзвоника в Охтирці провели не тільки в онлайн-форматі. У чотирьох школах міста – першій, четвертій, п'ятій та гімназії – випускники зібрались у своїх класах. Печиво з побажаннями, фотовиставки, кіно про шкільне життя, листи собі, які відкриють через 5 років. Усе це організували на останній зустрічі у школі.
Діти робили подарунок вчительці, класному керівнику, робили своїми руками, замовили стрічки <laughs> випускників. Батьки готували багато, класний керівник.
З 308 випускників 67 не змогли долучитися до однокласників, бо перебували за межами держави. Спеціально для них вели пряму трансляцію зі школи.
Всі вчителі завжди допомагали, завжди брали участь у моєму житті. І весь клас, всі діти, всі дуже добре спілкуються. Може, і не найдружніший клас, який можна уявити, але все одно всі дуже гарно спілкуються і завжди підтримують одне одного.
Сьогоднішні випускники першої школи так і не встигли відчути себе найстаршими, говорить директорка закладу Інеса Шульженко. Останній рік через війну навчались онлайн. До цього завадила епідемія COVID-19.
Коли ви підете зі стін нашого закладу, моя порада – не забувайте про саме важливе, що є у вашому житті. Це ваші батьки, які дали вам сьогодні життя, які вас довчили до 11 класу. І сьогодні вони вас випускають. Не забувайте їм телефонувати. Це дуже важливо.
Попри війну, вчителі допомагали дітям опановувати знання та відчувати колективну підтримку, говорить голова батьківського комітету Наталія Федорова.
Складнощі в тому, що вони постійно були вдома, постійний комп'ютер, немає ніяких зустрічей з однокласниками, немає стін школи. Це дуже гнітило, скажімо так. Немає вчителів, немає спілкування.
Діти намалювали на стінах школи прощальне графіті, зробили власноруч альбом спогадів для класного керівника та підготували власними силами танок.
Я хочу, щоб всі ми змогли зробити свій внесок в нашу державу, зробити внесок в свою громаду, зробити внесок в розвиття інших. Я хочу, щоб всі ми навчилися один одному допомагати у всіх ситуаціях важких і не лише в цьому, а в тому, щоб щось нове робити. Щось легке, просте, але в чому теж потрібна дружня рука.
Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко, Суспільне новини Сумщина.